Це урок номер один. Господь прощає всі гріхи. Урок номер два. Може, ми, не люди, а ми себе занизили самооцінку і вважаємо себе нікчемними, негодними, нічого не стоящими. Ну, ну над цим працює диявол, щоб людина себе е, не смиряла, а людина себе уніжала, отак сказати, оскорбляла. Бо смиріння і зневага – це різні речі. Ну, диявол працює, буває, людина собі в голові себе так задовбе, замучить, що вона боїться людей, боїться говорити з людьми, в люди вийти. Вона, бо вона вважає себе недостойною, хоч може себе гордо вести, компенсуючи занижену самооцінку. Диявол затуркує людей, а Ісус розв'язує всякі пута і людям дає свободу, щоб людина як птах летіла над суєтою життя і насолоджувалася життям. А диявол затуркує. І це для нас урок, що Господь кожного з нас прийме, не погнушається нами, не скаже, я не хочу чути твою молитву, я не хочу з тобою общатися. Ні-ні, Ісус всіх любить. Його кров на Голгофі пізніше пролилась за всіх людей. І третій урок, який ми бачимо в цій ситуації. Ця жінка, якою б вона не була, а вона послужила для своїх співгромадян і відмінно послужила. Вона привела їх до Ісуса. Вона привела їх до Ісуса. О, як добре! О, як правильно! І це урок до нас, для нас, дорогі брати і сестри. Хто вже з Ісусом мав особисту зустріч, пережив це, на собі пережив, яка це легкість, яка це свобода, який це спокій, коли примирився з Богом. Приведи інших до Ісуса, приведи тих, хто ще в темряві, хто ще зв'язаний гріхами, хто ще далеко від Бога. Розкажи про Ісуса. Може, ти скажеш, та я не священник, то ви розказуєте, от ти пресвітер церкви, то розказуй. Або ще, вона що, священник? Ця жінка. Вона ще мала дурну репутацію між тими людьми. Але вона на це не дивилась, вона прийшла, люди добрі, я Месію зустріла, який сказав мені все, який простив гріхи мої, ідіть гляньте, не мені вірте, ідіть гляньте. І люди пішли, знаєте, і це ми можемо так робити. Не мені вір, до Ісуса звернись, ну помолись до Нього хоч раз, ну призви Його ім'я хоч раз, ну прочитай Євангелію хоч раз, життя Христа описується в Євангелії, ну познайомся з цією особистістю. Ну просто скажи, Ісус, якщо ти дійсно Ісус, живий Бог, будь ласка, якось явись мені, відкрийся мені, зайди в моє серце, забери від мене гріхи, забери всяке прокляття, забери всякі тягарі, дай мені свободу, дай мені життя щасливе, прекрасне. І Господь почне робити велику роботу.